І так, ми минулого разу трошки поговорили про астероїди. Сказали, що є два пояси у нашій системі. Це пояс астероїдів між Марсом та Юпітером та пояс Койпера за орбітою Нептуна. Нас цікавить саме пояс астероїдів і його візуалізація перед вами. Чому то він? Тому що він просто ближчий до нас і до нього ближче летіти. Ці астероїди мають такі невеличкі угрупування, так звані сім'ї астероїдів, родини астероїдів. Ці угрупування мають однакову структуру, однакову будову та однаковий хімічний склад. Але між ними можуть бути тисячі кілометрів, тобто багато апаратів, наприклад, Voyager, вони пролітали через цей пояс та навіть не помічали астероїдів. А чим вони для нас цікаві? Чим астероїди можуть бути корисні для нас? В них ми можемо видобувати корисні копалини, метали, кольорові, наприклад, метали для виготовлення різних інструментів. Також руди, які ми видобуваємо в шахтах, вони також є в астероїдах. Але ви скажете, ну навіщо летіти на астероїди, щоб здобути ці руди? Що, на Землі їх мало? Насправді так, на Землі їх мало, і через декілька десятків років вони можуть закінчитися. І саме тому через декілька десятків років, коли технології в нас вже будуть трошки вищі, ми зможемо долітати до астероїдів та видобувати з них корисні копалини.
Якщо ми самі себе не знищимо за ці декілька десятків років.
Да, про це я поговорю детальніше пізніше, про це технології, коли варто їх застосовувати вже. І так, є декілька видів, як ми можемо переробляти астероїди. Ми можемо робити це на місці, у самому поясі астероїдів, або, наприклад, на Марсі. Переробляти руду та вже чисту руду на Землю доставляти. Ось тут візуалізація така також. Але цей спосіб, він є доволі затратним, бо щоб виготовляти руду, ну уявіть, металевий завод на Землі, його постійно потрібно охолоджувати, бо метали плавляться, там великі тисячі градусів. Все це потрібно охолоджувати. Та на Землі це в нас проблем не виникає, але у космосі там вакуум та охолодження відбувається дуже повільно. Тому будівництво такого заводу там на Марсі або біля поясу астероїдів, воно доволі складне у реалізації.
Це так, можливо, в майбутньому буде виглядати добування корисних копалин з астероїдів. Але менш рентабельним, але більш зручним способом є доставка астероїдів на орбіту Землі. Тобто ми беремо цілий астероїд, приблизно там 1 кілометр, 2 кілометри, ми його транспортуємо до Землі, і вже на орбіті Землі ми його перероблюємо, або на самій нашій планеті перероблюємо, весь шлак викидаємо і доставляємо на Землю корисні метали. Це, звісно, буде використано більше палива, більше навантаження на космічні кораблі, та технологій таких в нас немає, щоб ціла станція взяла астероїд та привезла його до нашої планети. Але це також вирішує багато проблем. Наприклад, не потрібно багато людей, щоб було в поясі астероїдів. Бо, наприклад, для такого заводу може потрібно бути більше сотні людей. І всі ці сотні людей потрібно снабжати їжею, повітрям, киснем, водою. Ну, всі ми ж...
Провіант.
А?
Провіант, це ще все.
Да, молодець. Все це, ну так, також відходи життєдіяльності, все це в космосі, якщо велика станція, ну це складно. А так ми транспортуємо астероїди до нашої планети і все добре в нас. Що ще можна по цьому сказати? Пояс астероїдів – це наглядний приклад того, як наука, вона допомагає людям, як наука нас годує. Ось, наприклад, ми можемо дивитися там на Ілона Маска, який витрачає мільярди доларів на свої космічні кораблі, на їх вивчення, конструктування. Ми можемо подумати, чому б ці мільярди доларів не віддати там на бідним людям якимось, щоб вони піднялися. Ну, справа в тому, що проблеми потрібно вирішувати глобально. Якщо Ілон Маск роздасть свої мільярди просто людям, вони їх витратять та знову опиняться у нищеті. Потрібно навчити людей заробляти самим гроші та снабжати їх цією можливістю. А ось такі космічні <clears throat> знання, космічні видобутки наші, вони допоможуть нам у майбутньому, щоб ми добували енергію не в шахтах, та люди там не гинули в шахтах, а щоб ми могли з космосу цю енергію видобувати, та цивілізація наша зростала. Це буде нас, так би мовити, кормити.
І, звісно, для нас, от може хтось сказати, навіщо воно нам треба? Да? Можливо, так, для нас особисто, в нашому житті фізика, астрономія, вона так, вона не буде потрібною нам у практиці. Але якщо брати глобально, то ці науки дуже корисні. Бо якщо б ми цього не знали, тобто телефони, холодильники,
Так, колись це була фантастика, да? Зв'язок на відстань.
да.
Було, ми читали тільки, ну, раніше писали фантастичні фільми про зв'язок на відстань, про там політ, переліт людини з місця на місце.
Угу.
А потім це стає реальністю.
Як ракету придумали? Жюль Верн написав про подорож на місяць, і потім через декілька сотень років це стало реальністю. Так само і в нас. Але якщо ми, ну, всі науки пов'язані, якщо ми будемо вивчати щось одне тільки на нашій планеті, то на цьому все і закінчиться. І ми далі рухатися не зможемо. Саме тому дуже багато грошей витрачається на орбітальні станції, на космічні апарати, на дослідження. Наведу ще один приклад. Це приклад ефекта Казіміра. Це квантова фізика. Я не буду детально в це поглиблюватися, але якщо коротко, у вакуумі є такі частинки, вони називаються віртуальними частинками. І вони періодично виникають та періодично згасають. Якщо розташувати дві пластини дуже близько, там відстань між ними буде декілька нанометрів, то ці виникаючі частинки, вони будуть тиснути на ці пластини і буде виникати механічна енергія. Так, вона буде малою, але якщо це масштабувати, то ми зможемо буквально з нічого, буквально з вакууму, ну, багато енергії здобути. Це відкриття не було б можливим, якщо б ми не вивчали космос, якщо б ми не знали, як працює сонце, як працюють зорі. Все це пов'язано. І коли нам може здаватися, от з мультика приклад, один учень винайшов машину часу та я не хочу вивчати фізику, потрібно у Ньютона украти яблуко, щоб він це, ну, не відкрив цей закон. Але ж ми розуміємо, що не в яблуко справа, що всі відкриття, вони пов'язані з минулим, вони допомагають нам рухатися у майбутнє. Але щоб ці всі технології використовувати, потрібно, щоб розуму нам вистачило цю всю енергію використовувати не для знищення один одного, а для користі. І коли всі люди це зрозуміють, коли людей, які будуть думати лише про свою користь, їх не буде, ось тоді можна буде використовувати ці технології, покоряти астероїди, інші, можливо, зоряні системи. Все. Якось швидко вийшло, але все.
Дякую за інформацію. Так, це у нас були астероїди. Значить, ми з вами астероїди розглянули, ми з вами розглянули.